Восьмирічний Марко разом із мамою завітав на благодійний мистецький проект «Діалог з лялькою», приурочений до Міжнародного дня лялькаря.
Найбільше запам'яталося те, що цьому ведмедику дали якісь типа кульки, що він летів.
Улюблені казки, які ти хотів би побачити?
Принцеса чудовище.
Багато всякого негативу, і треба, щоб вони черпали позитив.
Зі слів організаторки мистецького проєкту, голови громадської організації «Жива лялька» Юлії Тузової, у Луцькому палаці культури вперше відзначили професійне свято у форматі інтерактивної вистави. Усього, каже, взяло участь вісім аматорських театрів ляльок, що представляють бібліотеки Луцької тергромади.
Ми, професійні лялькарі, самі десь, можливо, тільки років п'ять почали святкувати, але в вузьких колах це свято. Лялькотерапія – це доказаний метод арт-терапії дітей, а діти зараз дуже потребують цього. Кожна локація буде народжувати своє дійство, оригінальне дійство.
Головною складовою заходу стала вистава, народжена під час війни «Ріпка», за участі запрошених акторів Рівненського академічного обласного театру ляльок, каже артистка-режисерка Олена Ткачук.
Це терапія, і все це закодовано в наших казках, яка має бути взаємодопомога і як треба об'єднуватися проти спільної проблеми. Ми зберегли всю автентичну історію, і у виставі використані народні інструменти, чисто українські народні інструменти.
Всі ляльки, які у нас тут, це з побутових предметів. Дітки писали такі відгуки, що тепер вони знають, як вдома розважитись там з чим-небудь, там, ну, з предметом. Вони починають вигадувати ці історії. Ніби така імпровізація на тему ріпки. Граємо три покоління – дід, тато і онук.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми дуже часто ходимо з сином, йому зараз шість, а ми з трьох років ходимо у театр. А тут ще й показують позалаштункове оце все дійство, щоб діти собі самі вдома гралися.
На мистецький проект «Діалог з лялькою» завітали понад двісті п'ятдесят глядачів, серед яких і діти військовослужбовців, розповіла керівниця громадської організації Юлія Тузова. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.